От вчора мені поставили дуже цікаве питання, хочу з вами поділитися з приводу оцінки дотримання прав людини в тій чи іншій країні. Коли ми бачимо в Конституції гарантовані права і свободи, але насправді ситуація дика і часом взагалі немає ніякого зв'язку з текстом Конституції. До прикладу, як це в Афганістані. І тут вам допоможе знання саме з конституційного права для того, щоб правильно оцінити ситуацію. Ви в Україні не оцінюєте дотримання прав людини суто по Конституції. Ви дивитесь Конституцію, потім дивитесь, окей, юридичну конституцію, тобто текст норми, а потім звертаєте увагу на реальність в цій країні, інакше говорячи, на фактичну конституцію. Це система відносин, на упорядкування якої спрямовані норми юридичної. Тобто ви дивитеся, ага, ось це сфера відносин, права жінок, там, до прикладу, регулюються таким чином. Є право на освіту, є право на освіту, а в реальності його немає. Не може жінка піти до школи, там, отримати вищу освіту, взагалі вільно пересуватися по вулиці. Це свідчить про те, що Конституція є фіктивною. І, наголошую, абсолютно реальності фіктивних конституцій у світі немає. Але ми можемо точно сказати, що Конституція держави, яка не дотримує прав і свобод людини і взагалі живе за нормами шаріату, при цьому в дуже спотвореному їхньому тлумаченні, то це держава, яка не є конституційною, яка, хоч і має конституцію, може мати конституцію, але конституція є фіктивною. А навіть якщо якась одна норма діє, це не оживляє цю конституцію. Отже, для того, щоб визначити взагалі, що відбувається в країні, треба спочатку проаналізувати законодавство, а потім його дотримання. А найважливіше, якщо говоримо про права людини, взагалі про державу і реальність Конституції, це співставити норми із фактичними відносинами, на які спрямовано врегулювання норм Конституції. Отже, знання конституційного права – це нічого собі не просто так. Тобто, щоб зрозуміти, оцінити, як пояснити цю ситуацію, як таке буває, як таке може бути. Елементарно і недаремно поняття фактична і юридична конституція присутні. Вони саме для цього випадку, для пояснення, чому відбувається по-різному, чому не відповідає.